Вона була ем, дуже світлою, завжди веселою. М. І мені важко, тому що я виїхала на е, пару днів раніше за неї. Вона могла бути зараз з нами, але, на жаль,
Зі сльозами на очах учениця одинадцятого класу Чернігівської школи номер двадцять вісім згадує про свою однокласницю Катерину Авдієнко. Життя всієї її родини забрали росіяни. Дівчину разом із мамою безжально вбили під час спроби евакуації із блокадного Чернігова дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тато загинув на фронті. Класна керівниця Катерини розповідає, що до останнього не могла повірити в цю звістку.
Це була сонячна дівчинка із широко розплющеними очима, яка була зігрі... була готова зігріти очима просто увесь світ. Вона для мене так завжди залишиться усміхненою дівчинкою за другою партою на середньому ряду.
У пам'ять про цивільних та військових, чиї життя забрали рашисти, на подвір'ї двадцять восьмої школи висадили калинову алею. Кожна рослина має свою історію. Акцію приурочили до Дня захисників та захисниць України.
Ми сьогодні висаджуємо п'ять кущів калини. Перший кущ калини – це кущ, який висаджується на честь перших трьох загиблих наших випускників Третяка Максима, Рябого Віталія і Сабади Олександра. Вони загинули у дві тисячі чотирнадцятому році. Другий кущ калини ми висаджуємо на честь загиблих уже у дві тисячі двадцять другому році. Третій кущ калини безпосередньо присвячений Каті Авдієнко та її мамі і татові.
Четвертий учні та учениці одинадцятого класу висадили в пам'ять про військового Дмитра Магліча, який загинув дев'ятнадцятого серпня, опинившись біля Чернігівського драмтеатру в момент, коли росіяни здійснили черговий терористичний акт. Та на згадку про Ярослава Новика, що загинув цьогоріч під час виконання бойового завдання. Чоловік закінчував загальноосвітню школу номер двадцять вісім. Зараз тут навчається його донька.
Калина – це як м, символ нашої країни, і в ній буде жити частинка мого тата, якого я дуже ціную. І буду дивитись на цю калину, коли буду йти, пам'ятати про його буду.
П'ятий кущ калини символічно присвятили батькам, які загинули на фронті. Вони стали янголами-охоронцями для своїх дітей. Висадження калин ініціювала платформа пам'яті «Меморіал». двадцять дев'ятого вересня подібна акція відбулася в ста двадцяти двох навчальних закладах по всій Україні. Освітяни переконані, алеї стануть місцем світлих спогадів та підтримки тих, хто переживає горе втрати.